Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
Десь далеко в небі, де білі хмари граються в піжмурки з сонячним промінням, жив вітерець. Його називали мандрівником, адже він ніколи не залишався на одному місці. Одного ранку, коли сніжинки ще спали на вершинах дерев, вітерець відчув, що час настав. Він мав принести на землю нові зміни. "Що ти цього разу принесеш?" – запитала його хмарка, коли вітерець легенько торкнувся її м'яких боків. "Мій поцілунок пробудить весну", – відповів він з усмішкою. Промчавши полями і лісами, вітерець легенько доторкнувся до засніженого покриву, і той почав танути, відкриваючи перші зелені паростки трави. Він підхопив у танець гілочки верби, щоб ті покрасилися ніжними пухнастими котиками. І, звісно ж, вітерець не забув про пташок. Його дотик нагадав їм, що пора вертатися з далеких країв. "Дякую тобі, вітре, за весну", – прошепотіла земля, відчуваючи, як оживає все навколо. Але навіть після цього вітерець не зупинився. Йому хотілося мандрувати далі, до теплих країв, до високих гір і навіть до морських берегів, адже кожен його поцілунок приносив зміни – весну, літо, осінь чи навіть зиму. А куди далі полетить вітерець? Можливо, він вже наближається до твого віконця? Вітерець продовжував свою мандрівку, перелітаючи через поля, ріки та гори. Він ніс із собою пахощі квітів, шелест молодого листя і щебет пташок. Та ось одного дня він зустрів старого дуба, який стояв на узліссі, задумливо дивлячись на сонце, що ховалося за обрій. "Куди ти поспішаєш, вітре?" – запитав дуб, погойдуючись своїм могутнім гіллям. "Я мандрую далі. Мене чекають інші землі, інші зміни", – відповів вітерець, зупинившись на мить. "Але ти знаєш, що колись твоя мандрівка закінчиться", – мовив дуб. "Можливо, саме тут, поруч із цим лісом?" Вітерець на мить задумався. Він завжди мріяв про нові пригоди, але вперше відчув, що його мандри дійсно можуть мати кінець, та думки про це не спинили його. Він полетів далі, несучи зміни, будячи землю і залишаючи за собою тепло, радість і життя. І хоч деякі землі він бачив вперше, а інші багато разів, у кожному місці він залишав частинку себе. І ось одного разу, пролітаючи через квітучий луг, вітерець відчув щось нове. Це було відчуття завершеності, спокою. Він зрозумів, що зміни, які він приносив, завершилися колом.
І настав час знайти своє місце для відпочинку. Він повернувся до старого дуба, який тепер стояв укритий зеленим листям і оточений шепотом весняного лісу. "Ну що ж, вітре, ти повернувся", – тихо сказав дуб. "Так, друже, моя мандрівка завершиться тут, але інші вітри продовжуватимуть свою справу". А саме в ту мить вітерець обняв землю із своїм останнім ніжним поцілунком, передаючи їй свою силу, і розчинився в теплих весняних променях сонця, які вперше торкалися лісу після довгої зими. Казочка завершена. Тепер вітерець завжди житиме в шелесті листя, у танці пташок та подиху природи, нагадуючи нам про силу змін і краси всього світу.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.